Е, Актуальна тема на сьогодні — це що компресор, звісно, кондиціонери. Відео було перед цим в мене по цьому питанню. Е, значить, ще що хотів доповнити. М, Компресор розібраний. Що хотів сказати? Стружка. Стружка. Ось це все стружка. От бачите? Стружка. Карданчик повинен бути чистий. Це все загнано стружкою. Самі поршеньки мають от пошкодження. Тут напил такий спеціальний йде. Це я показую от поршеньки. Всі поршеньки покоцані, всі бачать. Так, далі. Показую полусфери, яка повинна бути. Ось в мене полусфера, яка повинна бути. Ну, це я витер. Блискуча звідси і блискуча звідси. Так, дивимося сфера, яка закоцана. Ця, що стоїть, ось вона стоїть ось так в поршневі, оцим полукружком поршенькове, а цією стороною вона треться по карданчику. Дивимося. Бачимо, що знаходиться. Згризло її нахер. Тепер дивимося на <clears throat> самий хон, як говориться. Ну, тут все понятно. Хон, не хон. Пошкрабане все, кедроні бабушки. Ось така система. І оця вся стружка херачить всю систему. Забиває радіатор. Ну, поршень зверху цілий, все нормально, а боки в нього пошкоджені. Всім дякую. І ще маленьке доповнення до того всього. Ось бачимо, їх шість штук полусфер. Три штучки, ну, сказати, в хорошому стані, а три штучки ніяких. Як то мовити. Це компресор Denso прямого включення, отакий номер. Заклинив він, і що зробилося? Ну, понятно. Це електромагнітний зірвало оцю муфту. Це типа захист для того, щоб не порвало ремінь нічого. Зривається оця муфта, просто і шків грузиться. І, до речі, шків теж, подшипник шківове неважний. Хоча, як би сказати, Не шків сам мав на увазі. Зараз скажу, зараз покажу. Ось ця. Ось ця зараза. Ось тут такий тройничок такий, який спеціально зривається. От він алюмінієвий. Ось він тут відламується. Тут спеціально такий ключик йде, тройничок. Щоб відкрутити оцю гайку, складається ключик і крутиться гайка центральна. От. А сам шків, наскільки я пам'ятаю, тут кита... китайський. Японський має бути підшипник. Ну, сам шків в ідеальному стані, але підшипник ніби хороший, але в деяких місцях він трошки підклинює, так ніби чуть-чуть щось, щось мені не подобається. Ну, перепресовувати теж я не бачу ніякої. Він завальцований, наскільки я бачу тут. А може і вийде, щоб замінити сам. Хоча він так ніякого шату не має. Зовсім немає шату. Ну, якісь похрущування в ньому є, похрусткування всередині. І ще б хотіти, ще хотів зробити доповнення. Знову ж таки до того самого відео. Це компресор Мале. Так, він там буде Німага, там все, питань немає. Но є така штучка, а тут написано. Бачите, що пише? Мале, типа для Денсо виготовляє, Мале виготовляє для Денсо, і в кінці хладагент такий, такий, типак сорок шість, двадцять третього року, і в кінці пише, що Made in China. Що виходить? Махле, Automatic, Germany. Виготовляє китайська фірма для Мале, Германії і для Денсо, і для всього остального. Тоді, значить, що робимо, хлопчики? Ми беремо в Китаї, бляха, компресора по сім, по вісім тисяч. І здається, що нічого в нас не поміняє. Як ми поставимо китайські, настоящі китайські, виготовлені для Денсо компресора.